The Telegraph пише, що НАТО розробляє маршрути на випадок війни з Росією. Отак вони виглядають, ці маршрути. Ну, в принципі, з усіх прикордонних усіх країн рух в бік України, і Росія, і Білорусь. У мене тут питання, знаєте, а чи е, не треба, чи не повинні бути ці маршрути були складені ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії? Війна Росії з Україною триває як мінімум уже десять років. А виходить, що НАТО тільки зараз почали працювати над цією гіпотетичною, точніше, вже дуже реальною загрозою.
Я поділяю цю точку зору, хоча дуже упереджено ставлюся до західних медійних майданчиків. Ми розібрали, ми розібрали чому, але інколи і там є здорова і адекватна інформація. Ніхто не чекав такого типу війни. Ніхто не чекав. НАТО після того, як рухнув Радянський Союз, вони навіть доктринально, документально не, не переоформили самих себе, а хто для них ворог. От дійсно там є там Росія, Китай, Іран, але це, до речі, у, у, у правовій частині, у правовій частині вони досі живуть в атавізмі чи в рудиментах час, часів холодної війни. І тільки-тільки починають ті всі маховики роз, розвивати. Чи може уда- статися потенційний удар Росії по НАТО, та чому ж ні? Від божевільних можна чекати чого завгодно. Я по, трошки поіронізую, не зичу смерті ні одному солдату країн НАТО, не кажучи про мирних мешканців, але може вже їх нарешті пора помацати на міцність і зрозуміти, чи цей блок робочий, чи він не робочий. І усвідомлюємо, якщо цей удар стається, то питання вирішення нашої перемоги – це питання кількох тижнів. В американців одних томагавків бі джі ем сто дев'ять у бойовому положенні більше семи тисяч. Збивати вони їх не можуть.